Є знижки на Тизин Біо та Тизин Ксило 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Отже, мешканці столиці закликають міську раду вивчити можливість і створити у місті спеціалізовані центри по утилізації старої побутової техніки. Відповідна петиція вже зареєстрована на офіційному сайті Київради. Чому це важливо і що роблять зі старою побутовою технікою у світі? Детальніше про це розповість Андрій Люховець. Андрію, вітаємо тебе. Бачимо, напевно, старий телевізор ти тримаєш в руках. Розкажи, будь ласка, чому взагалі виникла така потреба? Чим загрожує те, що немає центрів цієї утилізації? Як це система ця налагоджена утилізації у світі загалом? Тобі слово.
Доброго ранку ще раз, колеги. Хотілося б сказати, що це, можливо, переосмислення телепузиків шоу, але ні. Ось такі от телевізори та і багато іншої побутової техніки за останніх 10-15 років, вони стають старими, правильно? От такі от пузаті телевізори. Зараз стає мода на більш худенькі телевізори, так? І ми що робимо? Дуже частенько. Ось сміттєвий бак, ми дивимося, щоб нікого не було. Приносимо, залишаємо, руки витираємо і йдемо. Але ось такої побутової техніки, телевізорів, холодильників в світі визначили, що це один із найбільш швидко ростущих, так, процесів оцього от побутового сміття і один із найнебезпечніших. Чому небезпечно? Чому так швидко ось це зростає? І що з цим робити? Зараз ми поговоримо з Євгенією Аратовською, це засновниця організації «Україна без сміття». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Євгенія, ось так от телевізор, як я залишив біля смітника, так робити не можна.
Не можна, бо кінцевий шлях – це звалище.
Це звалище. А що з цим треба робити? І от ми відштовхуємося від петиції, так, що люди просять, щоб зробити утилізаційні центри в різних мікрорайонах столиці. І я так розумію, це не тільки столиці проблема, це проблема всієї України. Чи це можливо, чи є якісь уже, можливо, хоча б приватні центри, які утилізують побутову техніку?
Ну, як показує наш досвід, люди дуже охоче приносять техніку і електроніку на утилізацію. Вони розуміють потенційну шкоду таких відходів, тому намагаються її не викидати. Але коли дійсно таких рішень не створено на рівні там ОТГ, ОМСу, то людям нема куди діватися, треба кудись це винести з квартири, лишають біля смітників. Колись в нас була зустріч з німецьким експертом Норбертом Нойгаузом, і він сказав, що будь ласка, збирайте всі ці небезпечні електронні відходи, бо профілактика забруднення коштує завжди дешевше, ніж усунення наслідків забруднення. Тому, незважаючи на те, що у вас немає зараз законів, да, немає цього фінансування з боку виробників такої техніки, все одно збирайте до кращих часів, тому що забруднення важкими металами металами, це дуже погано впливає і на ґрунти, і на здоров'я людей.
Тобто, от один із найкращих виходів поки що нікуди не викидати або шукати ось ці от приватні утилізаційні центри, які можуть допомогти з цим. Вони за гроші, я так розумію, це роблять.
Да, що люди і роблять? Люди, які все ж таки не можуть собі дозволити через цінності, через там своє усвідомлення це викинути, вони шукають компанії, які надають послуги за гроші. Тому що компанія приїжджає, забирає, розбирає на компоненти, шкідливі компоненти вона утилізує термічно або хімічно, а всі там цінні компоненти, як деякі цінні метали або пластики, скло, вона вже продає на переробку.
А ці організації, які утилізують, Євгенія от поділилася, їх можна знайти на сайті Міндовкілля, так, які є з ліцензією, і от вони можуть офіційно утилізувати безпосередньо побутову техніку. А якщо я не помиляюся, 53 мільйони тонн ось такої побутової техніки, це тільки за минулий рік в світі накопичилося. Що роблять країни, які, як ми кажемо, показово вміють утилізувати і знають, як культуру ось цього поводження зі сміттям? Що вони роблять? Як там?
Ну, по-перше, в них є інструмент фінансування збору такої техніки. Вже у вартості товару закладений певний відсоток, який в майбутньому буде використаний саме на послуги забирання такої техніки, розбирання і на усунення наслідків.
Ага. Тобто в умовній Німеччині там комп'ютер, чому він коштує на 100 євро дорожче? Тому що це вже продумано для того, щоб потім це можна було утилізувати.
Думаю, що, скоріш за все, дешевше, ніж 100 євро, але так, дійсно, це правильний інструмент, коли частково і споживач несе відповідальність фінансову, і компанія, яка ці комп'ютери виробляє. Я вважаю, що це дуже справедливо.
А там треба от самому завозити, тому що я різні, знову ж таки, випадки чув, що, знову ж таки, німці залишають біля під'їзду, що хтось може прийти забрати, так, тому що телевізор ще непоганий. Чи треба самому відвозити, тому що хтось каже, що там також треба дуже багато за це заплатити, тому що, ну, ви ж знаєте, в Європі все дорого коштує.
Да. Ви знаєте, колись був такий бум в Україні, вживана БВ техніка з'явилася. А чому? Тому що в Німеччині, в європейських країнах є спеціальні дні, які оголошуються органом місцевого самоврядування, коли люди можуть виставити свою техніку на вулицю. Приїжджає спеціальний трак, який забирає цю техніку на утилізацію, але якісь такі шустрі люди забирають цю техніку, намагаються його полагодити і продати там в такі країни, як там Польща, Угорщина, Україна.
Підсумувати, от що найнебезпечніше з побутових отих приладів, які стають старими, які в наших квартирах накопичуються, холодильники, мобільні телефони, це все от там з роками дуже швидко воно стає новим і ми залишаємо. Що найнебезпечніше і що в першу чергу не можна викидати?
Ну, майже вся габаритна техніка, вона має в собі свинець, хром, кадмій, часом ртуть. І саме коли викидається таких відходів багато, то вона концентрується в великій кількості на звалище. І експерти вважають, що 10-15 кілометрів навкруги звалища забруднені вже токсичними відходами, які містяться в техніці, і там жити не можна, і не можна нічого вирощувати там. Тому, ну, важко сказати, що є найнебезпечніше. Скоріш за все, небезпечною є концентрація загальної кількості.
Тобто, як підсумуємо просто, знаєте, як на сьогоднішній момент дуже важко сказати, що Україна є таким передовим країною по боротьбі зі сміттям і поводження зі сміттям. Тобто нам треба почекати кращих часів, коли ось ці от петиції, правильно, петиції потрібно писати, щоб держава реагувала, міста реагували.
Закони приймати треба. Ми готуємося до вступу в Євросоюз, тому всі закони, які пов'язані з поводженням з відходами, ми маємо привести в гармонію з європейським законодавством.
І зі сміттям поборемося, і з багато іншими питаннями, тому що ми, якщо будемо про це постійно говорити, ми будемо, якщо піднімати про це питання і писати ті ж самі петиції, відповідно, якась реакція з часом, але з'явиться. Але от з телевізорами, з холодильничками, зі всім іншим, поки що почекайте. Ну, я сподіваюся, що от в найближчі роки ось ці заводи, вони все-таки мають з'явитися, тому що ми ж говоримо про те, що в Євросоюз ідемо, а ось ці європейські закони, європейські стандарти, ми мусимо їх дотримуватися для того, щоб от ми були цивілізованою державою, яка була певним таким еталоном.
Дякуємо, дякуємо тобі, Андрію, що підняв цю тему. Ну, будемо сподіватися, що все-таки дійсно ці центри з'являться, щоб була можливість не так збоку залишати ті телевізори, так, а їх правильно утилізовувати. Дякуємо тобі.